Як зробити місце під кінцеві заставки в відео, щоб в YouTube вони кінцеві заставки нічого не перекривали. І так, відкриваємо Capcut, обираємо New Project. Тут вибираємо Import і імпортуємо наше відео. Наприклад, оце. Беремо відео, нажимаємо плюсик, щоб додати його на наш стол монтажний. Так, у нас є відео тут. Ми йдемо в самий кінець, ставимо оцю полосочку в самий кінець відео. Нажимаємо оце Freeze, оцю кнопочку Freeze. У нас з'являється отакий от, тобто ми робимо скріншот останнього кадру. Тобто оця кнопочка Freeze робить скріншот останнього кадру. Тобто ми перевели в саме праве положення, тобто на кінець нашого ролику. Тобто оце останній кадр нашого ролику. Ми виділили оцей шматочок відео, перевели в саме правий ползунок, нажимаємо тепер цей Freeze, і в нас з'являється от этот кадр, який ми можемо розтягнути, наскільки нам треба. Отут є час в секундах, 6 секунд. Ми, наприклад, знаємо, що кінцеві заставки в нас показуються на 20 секунд. Ми його тягнемо на... Так, зараз. <clears throat> Ми його тягнемо на 20 з хвостиком секунд і все. Тобто у нас нічого не происходить. Вот оно. Просто останній кадр. Тобто і тут на оцих 20 секунд, там де показується наш останній кадр, ми вже розташуємо наші кінцеві заставки, де нам потрібно. Що я ще роблю? Я хочу, щоб оцей останній кадр, він потрошки темнішав, темнішав, темнішав і сходив на 0. Це робиться на вкладці в розділі Анімація, розділі Out. Тобто я вибрав оцей кадр, який у нас freeze, який у нас останній. Я вибрав, перейшов в розділ Анімація, перейшов на вкладку Out, тобто в кінці, анімація в кінці цього, і вибираю Fade Out.
Вот. І тут ми можемо додати, наскільки цей fade-out по часу буде в нас займати. І ми вибираємо всі 20 секунд. І от воно як у нас зразу йде перегляд. Тобто в нас потрошки, потрошки темніше, темніше картинка. Тут будуть наші кінцеві заставки, вони нікому не будуть заважати. Картинка темніша, сходить на 0 і все. Отак от можна зробити кінцівку для свого відео на YouTube.